Напередодні Міжнародного дня музеїв у Краснограді відбулася знакова подія. При районному відділі внутрішніх справ офіційно було відкрито музей міліції. Протягом кількох років представники ветеранської організації на чолі з її головою Володимиром Григоровичем Фатовим, керівництвом та співробітниками райвідділу збирали експонати, свідчення очевидців, впорядковували приміщення. І ось нарешті 17 травня 2013 року цю роботу було завершено. На відкриття музею приїхали гості з головного управління МВС в Харківській області, ветерани органів внутрішніх справ із кількох сусідніх районів, представники міської та районної влади.
Идея создания музея Красноградского районного отдела давно существовала, но только вот как бы в этом году нам пришлось все реализовать. При содействии и помощи начальника Красноградского отдела Юрия Ивановича Щербына, который помог в выделении данного помещения, ремонтом. Ну а дальше уже руками всех ветеранов собирались здесь экспонаты, материалы, которые послужили для этого музея. Я, конечно, естественно, благодарен тем людям, которые помогали в создании. Это и Коваленко Петр Андреевич, и Золотухин Николай Николаевич, и другие там сотрудники, вот, которые все-таки это делали, готовили для того, чтобы была память для поколений и чтобы молодежь сегодняшняя что-то впитывала, воспитывалась на тех традициях, на тех достижениях, которые были сделаны работниками милиции.
Учасники заходу із цікавістю оглянули експонати музею. У двох кімнатах зібрані дані про керівників райвідділу, починаючи з 1918 року, працівників, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, співробітників, які виконували інтернаціональний обов'язок. А ще музей може похвалитися хорошою бібліотекою та багатьма наочними експонатами, зокрема форменним одягом працівників міліції різних років, технічними засобами зв'язку та сигналізації. Окремо є куточок про Міністерство надзвичайних ситуацій, адже пожежники тривалий час були в одній системі з МВС.
Мы сегодня прикоснулись к таким великим серьезным делам, которые создали вот здесь у нас, будем говорить откровенно, на юге Харьковской области. Это люди, которые нашли свой труд, вложили сюда, свое здоровье вложили сюда. Создавали они не для себя это помещение, а делали, чтобы приходили люди сюда, смотрели и хотели нести сюда свои реликвии. И мы сегодня приняли решение вместе с руководством УВД наградить тоже грамотой, чтобы реликвия эта осталась вот здесь в музее. В музее осталась. Это первая грамота, тоже мы эту ситуацию приурочили, почувствовали, как-то, знаете, родство душ в этом вопросе. И подписали вот такую грамоту. И хотим ее вручить. Тут стоит дата 17 мая 2013 года. Владимир Иванович, получите эту грамоту.
Спасибо большое.
На відкритті музею були і ветерани органів внутрішніх справ, серед них і колишній начальник Красноградського районного відділу внутрішніх справ Федір Андрійович Коваленко.
Мне, как бывшему работнику, очень приятно, что именно в этом районе, в этом райотделе чтут память Тех, кто отдал свои лучшие годы в борьбе с преступностью. И как доказательство этому является открытие этого музея. Искренне благодарен и Совету ветеранов райотдела, и руководству райотдела за помощь и непосредственное участие в оформлении музея.